В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні церква почитає і просить про заступництво людину, яка найбільше у Святому Письмі зробила чуд. Церква сьогодні почитає святого пророка Єлисея. Була така історія. Ілля був пророком, сильним пророком, великим пророком, перший, який воскресив людину. То було надзвичайно. Він мав друга, молодого Єлисея. Ілля каже до нього: Єлисею, проси, що маю тобі зробити, коли мене Господь візьме від тебе. Єлисей дуже гарну річ попросив. Каже: хочу вдвічі більше сили, ніж ти маєш. Чудодійної Божої сили хочу мати вдвічі більше. Ілля відповів: ото ти захотів. Добре, якщо побачиш, як я відходжу до неба, буде тобі так, в два рази більше отримаєш. Не побачиш, не будеш мати. Єлисей побачив і отримав в два рази більше сили. Якщо говорити по кількості чуд у Святому Письмі, то Ісус Христос зробив 35 точних чуд і більше. Тому що Євангелист Іван каже, якщо би описати всі чуда, то би і книги не вмістили, що сотворив Ісус Христос. Мойсей має 20 плюс, бо він створив 10 кар в Єгипті, тому має більше. І на третьому місці це Єлисей 16. Ілля 8, Петро 8, Павло 8. Тобто Єлисей є особливим чудотворцем. Знаєте, я так скажу, нехай Миколай на мене не образиться, але нехай Миколай святий, знаєте, сховається перед пророком Єлисеєм. Були чуда в нього різні. І воскрес він людину, воскресив, і зцілення, і очистив воду, і помножив їжу. Але найцікавіше чудо він створив після смерті. Зрештою, і в нас все найцікавіше почнеться після нашої смерті. У Старому Завіті описано чудесний випадок. Коли Єлисей вже помер, його поклали у гробницю. По якомусь часі в ту ж гробницю занесли молодого хлопця. Та це описано, ця подія описана у четвертій книзі Царств. Занесли того молодого хлопця і якось поклали так, що він доторкнувся до мощей, до кісток вже з того Єлисея. Хлопець Ожив, встав на свої ноги після доторку до тіла і мощей вже мертвого давно Єлисея. На основі цього тексту можемо зробити кілька важливих висновків про віру у загробне життя. Сам факт, що кістки Єлисея мають силу, вказує на те, що його душа не зникла після смерті, а живе. Це підтвердження того, що смерть не кінець, а перехід в інше життя. Це є перше. Друге, і Бог не залишає праведника навіть після смерті. Крутіться, будьте біля добрих людей, та як Єлисей був біля Іллі, і станете сильнішими християнами. А по смерті, щоб вас поклали, знаєте, біля якогось праведника, знаєте, чи біля монахині, чи біля священника, і може і вас за собою потягне. Сьогодні ми молимось і просимо святого пророка Єлисея, щоби той доторкнувся до наших усопших рідних, а через них і до нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!